Всім привіт! В ефірі компанія OnlineAuto. Мене звати Влад, а це e-tron, якого ми привезли до нашої клієнтки. Трошки пізніше про нього я повністю все покажу. Зараз розповім, як ми його підбирали. Значить, автомобіль приїхав до жінки. Були у нас суворі, скажімо, рамки. Це повинно бути суто від 21-го року з пробігом до 60 тисяч кілометрів. Це повинен бути білий e-tron на білому салоні з арками в колір, щоб вони всі були. Тобто часто буває, якщо ви там дивитесь за e-tronами, часто бувають арки на колір, пороги на колір, задній бампер на колір, вони можуть чорні, там бути якісь лаковані. Повинно бути все в один колір.
Ну, типу.
Також допускався типу сірий, але все-таки була перевага білому. Повинно було бути обов'язково електрорегулювання по автомобілю. І це була повинна бути шкіра. От, шкіра не алькантара, а суто перфорована шкіра.
Такі приколи.
І от ми підібрали цей варіант для нашої клієнтки. Це було довго. Буквально з березня ми розглядали всю Європу. До речі, добавлю, це повинна була бути не Америка, тільки Європа.
Господи Ісусе!
Дивились ми в Німеччині, дивились ми в Нідерландах, дивились ми по всій Європі, в Бельгії варіанти. Якісь торгували і не могли виграти, тому що от прям мало їх такі, що білий, на білому салоні. Переглядаєш, завжди щось не так. А то арки не в колір, то салон якийсь там не шкіряний.
Немає неможливого.
До речі, чомусь в Європі так поширено, що навіть дорогі машини, які можуть бути там коштувати по 35 тисяч євро, у них буде салон там, скажімо, тканинний, ще й ручкою буде собі регулювати сидіння. Так, і вже повертаючись суто до нашої машини, що ми перед собою бачимо, що до нас приїхало? Це e-tron 2021 року. Він приїхав до нас з Німеччини, модельний рік 22-й. Пробігу 56 тисяч кілометрів. Попереду в нас S-Line, ми одразу бачимо спортивний такий бампер, воно антихром, матричні фари. Колір такий дуже цікавий. Тобто от ми шукали білий, допускали, скажімо, сірий, а тут щось таке вийшло, я не знаю, як можна назвати, слонова кость, якась, типу на білий, такий кремовий.
Та, до біса це.
Але дуже змінюється він і від освітлення. Тобто там, в залежності, зараз ми бачимо його в тіні, він отакий, на сонці він буде набагато світліший. Дуже гарні тут диски стоять на ньому. Сам він без коцок, без царапок, тобто автомобіль взагалі в дуже доглянутому стані, в нього видно був добрий хазяїн, власник в Німеччині. Було замінене лобове, але це було зроблено, скажімо, на офіціалі в Німеччині. Ще навіть не зняли скотчики, приклеїли. Абсолютно нове, там можна подивитись по циферках, буде 24 рік. Зверху у нас люк є.
Капець в нас тут веселуха.
Так, тут теж абсолютно гарно, по суті, нічого, нема до чого навіть придертися. Автомобіль дійсно в гарному стані. Пам'ять є у зеркал. Та й в загальному, типу, тут легше сказати, чого нема. Нема хіба що цього масажу в попереку. А так, можливо, дотяжок дверей, можливо, також не вистачає. Але в загальному все інше, все, що потрібно, скажімо, за ті гроші, які ми привезли, все це є. А перейдемо до багажника. Місце тут вдосталь. Зараз ми його відкриємо, навіть з першого разу в мене це вдалося.
Ага, супер. Мені пофіг.
Сам він собі відкривається, навіть що робити не треба. Тут у нас лежать колеса, автомобіль приїхав з дисками. Десь 50% резини тут точно залишилось. Запаска теж є там під поліком, але вже підіймати не буду показувати. Так, об'єм його 600 літрів. Якщо скласти заднє сидіння, то виходить 1700. Важко сказати, на що вам його не вистачить. Повно. Коротше, багажник красота. Закриваємо просто кнопочкою. Навіть така плюшка тут є. І ось ми переміщаємо в салон. Перше, що відмітимо по комфорту, тобто я себе відчуваю досить, скажімо, приємно. Хоча чомусь здавалося іноді, що в інших машинах такого ж розміру і місця тут більше. Але все от в межах доступності роки, і мені це подобається. Те, що було важливо клієнтки, перфорована шкіра, вона тут є. Колір, правда, не білий, він такий сірий, але, скажімо, це в межах, скажімо, домовленості, так що клієнтка буде задоволена. Тут алькантара у нас дуже приємно на ощупь. Чорна стеля. Типу, теж, скажімо, часто за неї питали і не часто де її зустрінеш. Підлокітничок у нас відкриває, відтягується, якщо в тебе рука подовша, там підіймається, тут є якийсь кармашик, ну те, що прям великий, але не знаю, щось туди собі десь закинеш. Тут 12-вольтовий роз'єм, назад закривається, тут теж місце для телефона, так, в принципі, вкинути можна. В принципі, окей, піде. Зручний селектор КПП, виходить, прям, так скажу, під руку лягає, тут собі пальчиком регулюєш, як прям захочеш, мені прям подобається. Паркінг, зрозуміло, тут ти можеш бачити, що вмикнув, і також воно дублюється на екрані. Чотиризонний клімат-контроль в автомобілі, тобто реально можеш хоч для кожного пасажира собі підбрати. Тут він від пальчика регулюється. От можна подивитися собі тут температуру, як налаштовується, воно так цікаво. І те, що цікаво, воно так прямо як от під палець попадає, що видно, коли розробляли, то подумали про це. Шкіряне кермо з підігрівами, підігріви сидінь є і в мене, і в пасажира є підігріви сидінь. Проекційний екран. Зараз ми попробуємо його затестити, якщо вийде, то ми вам теж покажемо. Панорама зверху, не пам'ятаю, чи казав вам чи ні. Про що тут регулювання сидінь, а ну-ка зараз побалуємося. Ого, да, щось є. О, дивіться, спинку я підкидаю. Так, краса. Все. Назад повертаємо.
Також тут є пам'ять сидіння, коли автомобіль, скажімо, заводиться, то сідаєш, і воно тут під тебе під'їжджає, як тобі треба. Дуже воно цікаво виглядає. І є підсвітка салону. І отут ми з вами можемо бачити проекцію на лобовому склі. Класно. Типу, сразу не одразу поняв, потім дивлюсь, і воно так і в глаза, скажімо, не прям щоб кидається, і зручно дивитись, не треба очі опускати тепер от сюди, на нашу приборку. От. І що дуже важливо, це гроші. Типу, скільки ж обійшлося нашій клієнтці цей автомобіль? Я нагадаю, що комплектація тут непроста. Тобто тут матричні фари, адаптивний круїз-контроль, панорама, чотиризонний клімат-контроль, потім алькантара, підсвітка, шкіряний салон на всіх електрорегулюваннях з всіма підігрівами, і керма, і пасажира, і водія. Скажімо, такий варіант в Україні, якщо брати на auto.ria зараз, от я переглядав, взагалі, от, скажімо, такі кольорові гамі, щоб там білий на білому, чи там сірий на сірому, їх або зовсім нема, а от бо сьогодні, от як бачив, один висить, і то за 48 тисяч доларів.
Сколько?
За 48 тисяч доларів.
Ты шо,
Цей автомобіль став наших клієнтів 38 тисяч євро. За 35 ми його забрали з аукціону в Європі, 38 600 він став тут. От, ну, по суті, вигода виходить, дещо так на скидку, 6 тисяч доларів точно повинно бути. І якщо ви хочете привезти собі такий самий автомобіль, звертайтеся в OnlineAuto, ми підберемо його вам надійно, професійно і головне вигідно.